Їм відчиняють двері авто лише після того, як будуть упевнені-навколо безпечно. Їх супроводжують на офіційні заходи і тоді, коли вони захочуть прогулятися на ринку вихідними. Їхнє життя майже не їхнє, адже всюди за ними стежать десятки очей, за кожним кроком, за кожним поглядом. Навряд чи зараз можна уявити олігарха, політичного лідера, релігійного діяча або зірку шоу-бізнесу без такого супроводження. Чоловіки у костюмах із гарнітурою у вусі завжди поряд. Для більшості людей тілоохоронець асоціюється з кремезним двометровим здорованем, який всюди ходить за клієнтом. Та виявляється, реальні бодігарди, ті, хто насправді можуть ефективно захистити, зовсім інші.
Это не профессионал, это дешевка, накачанная там мускулистая масса, но с точки зрения там реальной защиты такой человек ничего не представляет из себя. Если он вот так вот заметен сразу.
Особистий бодігард – вища каста в охоронному бізнесі. Профі постійно тренуються, відточуючи свої навички, адже у випадку реальної небезпеки кожна секунда на вагу життя. Олександр вже майже 10 років охороняє впливових людей в Україні і неодноразово був у критичних ситуаціях.
Жизнь клиента и телохранителя неразрывно связаны. Когда что-то случается, думать некогда, надо действовать обычно. И можно вытянуть, только отключив мозг и включив рефлексы, ну, соответственно.
Та бодігарди не виключно сильної статі. І зараз дедалі популярнішими є саме сек'юріті жінки.
У нападающей стороны всегда есть, ну скажем, заниженная оценка женщины рядом. Она по логике нападающего, как правило, должна оказаться существом слабым и истеричным в лучшем случае, но и уж никак от нее не ожидает решительных действий и грамотных каких-то тактических шагов.
Усі типові і розповсюджені ситуації моделюються заздалегідь. Кожен крок клієнта охоронець має розрахувати наперед, а все ретельно перевірити. На відміну від тих, кого представляють до ВІП-клієнта, так би мовити, для авторитетності, для понтів. Справжні сек'юріті дуже рідко діють поодинці, хіба що у кіно.
Все зависит от степени угрозы. Да. Минимальное количество состава охраны должно составлять не менее двух человек. Это при минимальном степени угрозы. При среднем уровне угрозы, конечно, да, не менее пяти человек должно быть в группе.
Найнапруженіше завдання для бодігардів – працювати під час масових заходів. Робота в громадському місці вимагає максимальної пильності. Зараз я й буду виконувати роль цієї важливої персони, яку охоронці будуть намагатися вивести у зону безпеки.
Левову частку часу тілоохоронці проводять у тирі, доводять свої навички до рівня інстинктів, адже у надзвичайній ситуації не буде часу на те, щоб прицілитися спокійно. Лише після виснажливих тренувань пістолет стає ніби продовженням руки. Саме цих секунд, на думку бодігарда, і не вистачило особистому охоронцю розстріляного біля прем'єр-палацу політика і екс-депутата Російської Держдуми Дениса Вороненкова.
Пистолет, ну, как вы видели там дальше на видео, у него был в барсетке. Эта барсетка была даже не на шее повешена, а в руках он ее держал. То есть у него руки изначально были заняты. Это грубейшие ошибки, это время.
Олександр припускає, поруч із об'єктом був або аматор, або гравець, а не професійний тілоохоронець. Адже в абсолютно типовій ситуації він діяв не за інструкцією.
Телохранитель должен выйти первый. Выйти первый, стать твердо на ноги, осмотреться. После этого вывести клиента. Ну, клиент должен выходить уже под наблюдением телохранителя. Плюс вот еще одна ошибка. Он шел, он, ну, ни разу не оглянулся. Плюс, ну, как бы простейшая тактика, он должен был идти, тут дорога, да, он должен охраняемого вести возле здания, а сам со стороны проезжей части закрывать его.
Натомість охоронцю Вороненкова щастить. Він вижив і зміг вразити вбивцю. Смертельна небезпека, мабуть, самий неприємний момент в роботі бодігарда, адже не завжди можливо все передбачити. І тоді єдиний вихід врятувати клієнта – це закрити його власним тілом, не шкодуючи свого здоров'я, а то і життя. Що це означає? Кожен тілоохоронець має бути камікадзе чи все-таки стратегом, адже завдання ще й своє життя вберегти.
Самопожертвование – это не есть, скажем, профессиональная задача с точки зрения ее какой-то там конечной цели. Абсолютно нет. На самом деле стать самому щитом под пули, которые там на охраняемое лицо направлены, это уже, ну, безысходная ситуация, крайняя мера, когда исчерпаны все другие.
У критичній ситуації може статися будь-що непередбачене. Ніхто не застрахований навіть від того, що роками перевірена зброя раптом не спрацює. На щастя, цей епізод стався на тренуванні. Така осічка в реальному житті означає, що і охоронець, і клієнт уже трупи. На жаль, для українських бодігардів питання зброї найболючіше. За статистикою, четверо з п'ятьох сек'юріті – співробітники приватних охоронних фірм, а тому озброєні лише травматами, котрі, на відміну від бойових пістолетів, набагато частіше дають збій. Але державні чиновники вперто не хочуть вирішувати це питання.
Это отсутствие закона об оружии. Тот период времени, когда телохранитель защищал, охранял лицо за счет своей силы, выносливости, скорости реакции, он закончился. На данный момент единственное вооружение – это спецпристрій для вистрілу гумових куль, как пишет наше государство. В народе мы его называем травмат.
Та на відміну від сек'юріті профі, бандитам закон і посадовці не указ. І купити нелегальний бойовий ствол не проблема. Розстріл біля прем'єр-палацу яскраво продемонстрував. Зрозуміти і виправити це мають безпосередньо ті самі віпи, змушені посилювати власну безпеку і витрачати на неї шалені кошти. Адже, виявляється, не застраховані вони не лише від професійних кілерів, а й навіть від одинаків-аматорів із пістолетом в руках і жагою розправи у серці.